На додаток до одвічно популістських обіцянок дешевої їжі та дешевого газу, які популісти повторюють на кожних виборах.
Evergreenových populistických sľubov o lacných potravinách a lacnom plyne, ktoré sa opakujú v podstate každé voľby pri každej populistickej politickej osobnosti.
Він також звинуватив свого опонента у тому, що той відправив би нас на війну в Україну.
Vinil protikandidáta svojho z toho, že nás pošle do vojny v Ukrajine, ktorá sa nás netýka, nikdy by nás do nej neposlal.
Він ніколи не послав би нас на неї, а якби й послав, то не мав би для цього жодного раціонального виправдання.
To si myslím, že to bolo klamstvo. Bolo to na najnižšie ľudské pudy strachu niektorých častí slovenského obyvateľstva, možno aj nejakého protiukrajinského cítenia.
Це була брехня і замах на найнижчі людські інстинкти страху і, можливо, навіть антиукраїнські настрої в деяких частинах словацького населення.
A nemyslím si, že by bolo správne teda s takýmto človekom respektíve sa s ním asociovať, pretože nesúhlasím a myslím,
І я не думаю, що було б правильно потиснути руку такій людині або спілкуватися з нею, тому що я не згоден з нею і вважаю її шахраєм і брехуном.